В таро. Четвірки – це завжди стабільність. Це зупинка, відсутність розвитку, результат, яким ми задоволені або ні. Позитивне значення чи негативне залежить від того, яке питання ми задаємо, які карти ми бачимо поруч. Якщо ми задаємо питання, чи буде подальший розвиток наших стосунків, випадає четвірка, не буде. Чи отримую я підвищення? Ні. Якщо е, питання задається, чи мене звільнять? Ні, не звільнять. Е, чи позбавлять мене премії? Ні, не позбавлять. Якщо ми говоримо про четвірку жезлів, це стабільність е, дій. Е, ця карта говорить про те, що відбувся якийсь проміжний результат, і людина чи група людей ним задоволені, і поки